Де паста томатна, <clears throat> ідуть спеції, це капуста сушена, буряк сушений, бараболя і морква. І ми збираємо. Бачите, воно вакуумне таке. І це йде борщ на 7 літрів, можна нагодувати 10-14 чоловік.
8 варіантів сухих супів і один червоний борщ для українських бійців виготовляють волонтери Хмельницької громадської організації «Волонтерський лідер». Готують їх вже майже рік. Розпочинали в приватній квартирі Ніни Корнієнко.
СТЛ надали нам приміщення, дуже вдячні, бо без приміщення, я не знаю, це було б нереально зробити. Нам треба було збільшувати масштаби. В квартирі це було теж неможливо зробити. Ми направлені на такий борщ, який вариться 15-20 хвилин, тобто він не запарюється. В ньому є все, від спецій до томатної пасти. Якщо взяти суп, аналогічно, там є все. Кинув кипящу воду, банку тушонки і наївся. Розрахований на 10-14 чоловік порція.
Спершу заготовляють інгредієнти, овочі миють, подрібнюють і сушать.
Кожен день то сюди треба дві бочки обов'язково треба начистити. Моркви то не скільки є, да, скільки привезли, стільки ми і чистимо.
Немерено. Нам треба, щоб підвозили все.
Да.
Продукти нам потрібні.
Хто може, то привозить, да.
А руки наші, ми все зробимо. Тільки щоб хлопці вернулися.
Донати, потому что девочки покупают. Це вот сухе молоко, там овсянка. У багатьох тут чоловіки, діти на фронті. І тому це дуже важко.
Сусіди.
Будь ласка.
Ну, а ми, жінки, чим можемо допомогти? Тільки своїми руками і молитвами.
Чим, да.
Студентка другого курсу Хмельницького вузу Марія Фурман готує молочну протеїнову кашу. Додає суміш горіхів, сухофруктів, цукатів. Каже, приходить допомагати, коли випадає вільна від навчання година.
Тому що треба допомагати нашим хлопцям. І вони, щоб ніхто не сюди не приходив, ніхто і все, і щоб вони були ситі. Це ситний сніданок, перекус. Це дуже солодко, дуже смачно.
З Фейсбука узнали про цю добру організацію і вирішили прийти допомогти з донькою і дивати нікуди. Ми з Харкова самі, ми ВПО. Тому ми завжди хочемо теж допомагати нашим хлопцям, щоб вони здобули нам мир і ми повернулися до себе додому.
Волонтерки розповідають, є такі дні, коли катастрофічно не вистачає робочих рук, та закликають небайдужих хмельничан до посильної допомоги.
Картопля – це єдине, що ми не купуємо, привозять багато. А таке, як морква і капуста, купляємо тоннами. Постійно, кожних декілька тижнів закупляємо. Потрібні сушки, потрібні люди, які будуть сушити, тому що багато зараз людей перестає сушити, бо світла практично немає, воно прокисає на сушках. Тут у нас генератор.
Є такі, я знаю, будинки, де не виключають світло. Було би дуже круто, якби люди підключалися. Сушки треба купувати, вони коштують дорого.
Пожертвувати продукти чи кошти на їх придбання може кожен. Дізнатися більше про діяльність волонтерів можна на сторінці громадської організації у Фейсбук.